Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо, як Ісус звільняє чоловіка від гріхів. Коли чуємо слово «гріх» в сучасному світі, це слово, яке, кажуть, ріже вухо. Багато людей сучасних в Європі, у світі кажуть, що постійно про цей гріх говорити, який гріх, церква все забороняє, все є постійно, все не можна, ці священники щось говорять, а потім самі там. І такий спосіб немає гріха. Виходить, що немає гріха, і всі можуть робити, що забажають, кожен має свою правду, кожен має свої думки. І це такий початок. Ісус приходить, має таку нагоду, приносять друзі одного чоловіка, приносять його паралізованого, паралітика до Ісуса. І перше, що Ісус каже, прощаються тобі твої гріхи. Ісус пізніше зцілить цього чоловіка, і він піде додому вже здоровий. Але найважливіше тоді було звільнити цю людину від гріха. Цікаво було те, що в той час структура була такого мислення, теології, богослов'я була така, що якщо людина хвора, значить вона згрішила, якісь гріхи має, тому хвора. Або її батьки згрішили, тому вона хвора. І тому ця бідна людина так страждала і була хвора, а ще й на неї думали погано, хоча вона, кажуть, в нас нічого поганого не зробила. Тому Ісус зразу хоче показати цю, що немає тут ніякого поєднання, що гріх, він шкодить людині, але немає нічого спільного в тому, що людина хвора, то вона щось винувата в цьому. І, власне, коли чує, коли він говорить, тобі відпускаються, прощаються тобі гріхи, деякі книжники і фарисеї говорять, він богохульник, ображає Бога. Як ти смієш? А Ісус їм каже, добре, тоді, щоб ви побачили, що був прославлений Син Божий, покажу, що я маю владу відпускати гріхи і зцілювати. Тоді каже йому, встань, візьми свою постіль, йди додому. І цей чоловік, підвівшись, пішов до своєї хати здоровий. Йому гріхи були прощені, він був оздоровлений. А всі люди, побачивши це, налякалися і прославляли Бога, який дав таку владу людям. Цікаво, що ці люди, які казали, о, як добре, тепер якийсь чоловік, пророк, має можливість відпускати гріхи. Тому що ці люди, які це говорили, Людина сама по собі не має такої сили прощати гріхи. Ісус, оскільки був Сином Бога і Богом, міг прощати гріхи. Тільки ці люди, які це говорили, вони не знали цього, були несвідомі. А пізніше Ісус дав владу своїм учням затримувати, відпускати гріхи. Тобто єпископам, пізніше священникам дана влада прощати гріхи. Є таке таїнство прощення, таїнство сповіді. І коли ми чуємо про це таїнство, про гріх, про таїнство сповіді, це великий дар, який Ісус, Господь, нам подарував, що ми можемо, впавши, піднятися, можемо перепросити Бога, можемо отримати прощення гріхів. Але що відбувається в інтернеті, у світі, в газетах? Відбувається висміювання, висміювання таїнства сповіді, висміювання священників, висміювання цього, що не існує гріха. А який вплив має гріх? Якщо його немає, то мало би бути все чудесно і прекрасно. Тоді не мало би бути вбивств, війн, корупції, кражі, зради. Тоді не мало би бути стільки страшних речей, якби не було гріха. Але бачимо, що він є, і можемо навіть фізично на собі відчути. Ті люди, які загинули сьогодні вночі, чи декілька днів тому, чи гинуть на війні, ті діти, яких продають десь там, чи всі ті біди, які відбуваються внаслідок гріха. І як впливає гріх на людину? А впливає так, що навіть якщо людина не хоче цього визнавати, то все рівно вона потім має фізичні і психічні проблеми. Тому совість, яку маємо, вона так може замучити людину, цей голос тої свідомості, тої совісті, що людина має тоді потребу вживати наркотики, алкоголь, щось робити, йти до психотерапевтів, до психологів, платити великі кошти. Але дослідження американських таких психологів, дослідників, вони досліджували, що часто добра сповідь допомагає людині перемогти депресію. Люди виходять з депресій. Багато жінок, які вчинили аборт, які просто мають пізніше психічні порушення, які пізніше страждають все життя, після таїнства сповіді свідчили, що мали полегшення, що могли тоді повернутися до того, щоб бути спокійніші.
Хоча це є на все життя. Отже, важка тема, важка тема. Легше про це не говорити, легше говорити про якісь приємніші речі. Але, власне, для того, що людина страждала і в часи Ісуса, і сьогодні від наслідків гріха, від того, що людина є слабка, для того Ісус прийшов, для того дав дар прощення, дар сповісті, таїнство сповіді, для того, щоб людина могла приступити, для того, щоб могла перепросити Бога. І коли люди, які не знають, говорять: «Я ніколи цьому священнику не посповідаюсь, чи ніколи не скажу, тому що я не знаю, чи він комусь це розповість, чи ні», то мусимо знати і всім розповісти, що священник не може нікому нічого сказати. Заборонено. І це не має нічого спільного з професійною таємницею адвоката чи лікаря, тому що це є божественна частина. Священник, коли сповідає, він є in persona Christi. Він заміняє в той момент Ісуса Христа, репрезентує, представником є Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, якщо живемо в гріху, знаємо, що Господь нас любить. Він завжди нам прощає. Казав Папа Франциск: Бог не втомлюється прощати, тільки людина деколи втомлюється його перепрошувати. Тому сьогодні, в цей перший четверг, коли молимось за покликання священичі, молимось, щоб дійсно були ці працівники на ниві Христовій, які би змогли прийти до всіх потребуючих. І молимось, щоб Господь дав нам відваги і дав нам цього світла, просвітлив нам, відкрив нам очі, наші серця, щоб змогли Його перепросити, щоб ми змогли жити в Його присутності до кінця. Амінь.